Партнерку, але ти вмудряєшся навіть тут знайти йому ось це виправдання. Але тут не може бути ніяких але, тому що є просто база. Тобто, наскільки ти поважаєш чоловіка, наскільки ти ставишся адекватно до нього, настільки і він ставиться адекватно до тебе. Якщо цього немає, типу, ну все, до побачення, ми розходимось, ніяких виправдань нікому ми ніколи не шукаємо. Я, наприклад, не можу уявити собі ситуацію, коли би я емоційно, чи фізично, чи психологічно юзала партнера, брала на нього кредит, била його, ходила десь блядувала, а він потім такий е, говорить за мене і каже: ну хоча б п'яна додому не приходила. Ну, типу, ну чогось за жінку ми так не думаємо. Але чого тоді в такому контексті дуже легко знаходиться виправдання чоловіка? Не можна виправдовувати те, що по дефолту являється базою. Тобто повага до тебе по дефолту, любов до тебе по дефолту, час, проведений з тобою, важливість твоїх емоцій, твоя посмішка, плани на завтра. Типу, це все йде по дефолту.